Вам буде обзор на цей чудовий, ну, чудову базу отдыха. Давайте, друзі. Тако заходимо, да, бачите, вхід, вхід, все, заходимо. Йдемо сюди, тут миють овочі. Овочі миють. Друзі, там дивіться, о, там шашлик жарять, друзі. Шашличок, под коньячок то ще треба. Дивіться, друзі, тут беседки. Беседки, дивіться, скільки беседок, капець. 950 гривень всього-навсього, вообще майже дешево. Бачите, от люди тут днюхи празднують, просто віддихають нормально. Зараз залітаємо на басейн. Дивіться, дивіться, друзі, тут басейн, вау, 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 басейн. Басейн, басейн, друзі. Всі віддихають, купаються, собі насолоджуються життям, дивіться, друзі. Тут басейн, басейн у нас тут, друзі. Отут мамочки з дітьми, такі мілфочки хороші. А там собі просто звичайні люди, діти. Отут у нас бар. Купляємо алкоголь та їжу, щось собі оберу. Обов'язково знімлю для вас теж контент. Бачите, тут також віддихають люди. Така ось база отдыха тут. Бар, там вход, тут движуха, коротше. Ось так будемо віддихати сьогодні. Друзі, дивіться, який кайф. Вообще тупо. Тупо чил конкретний, дивіться. Люди віддихають собі. Ну вообще круто, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, ну просто, просто шикарно, просто з кайфом віддихають. Хто бажає завітати в Вишню, завітайте обов'язково. Цікаво, дуже круто, класно та прекрасно. Ну що, друзі, як ви там на роботі? Нормально. Як у вас там запара на кухні, на роботі? Як у вас там справи? Ну, в мене теж так нормально, можна сказати. Чилюсь от на базі отдыха. Що можу собі дозволити? Чому би і ні. Відпустки нема, пару вихідних, от залетів на базу отдыха, почилився та й можна далі працювати. Коротше, друзі, замовив собі французький хот-дог за 120 гривень. Зараз мені казали 5-10 хвилин, принесуть, зараз будемо дегустувати. Що це за французький хот-дог з картоплею фрі за 120 гривень. Зараз оцінимо його. Зараз у нас обзор ось такого хот-дога французького з картоплею, сирним соусом, з молочною сосискою. Коротше, дуже файно, я вам скажу. Що, давайте куштувати. Зараз попробуємо, що скажемо. Беремо картоплю, коротше, сирний соус.
Картопля добре просолена. Сирний соус такий цікавий, я вам скажу. Такий. Гарний, гарний, гарно зроблений, смачний, такий ніжний. Давайте тепер сосиску покуштуємо, сосиску. Беремо сосиску, вона з майонезом, пробуємо. Добре засмажена сосиска в булці з сирним соусом. Гармонійне поєднання, смачно. Дійсно смачно, рекомендую. Французький хот-дог з сирним соусом. З кетчупом. Дуже, дуже файно. Коротше, друзі, поїв я хот-дога французького. Місто Вінниці, Вишенька, база отдыха, дуже кайфовий просто. Я прийду, мабуть, офіціант кухарам, таким як я, скажу, ну реально дуже кайфовий, просто в роті тане. Дуже сосиска навіть. От сосиска чувствується, що не якась дішманська, якась з якоїсь собаки там чи з кота зроблена, а реально хороша взята сосиска. От подивіться, от реально хороша взята сосиска. Ну, просто кайфова. Реально французький хот-дог. Макаєш в соус просто, танеш і на шезлонг лягаєш, короче, кайфуєш конкретно. Я тобі отвечаю. Бро, да. Без питань.
Что опять не так? Успокойтесь и пейте ромашку.
Значит, я вам помогаю, помогаю, а вы не цените. Все, я тогда не буду больше вам помогать.